Відкриваємо цей пак. Для початку відкриємо сто дев'ять плюс пак. Що за країна? Франція. Так, Ліга Чемпіонів. Сенегал. Париж! Всім привіт, і з вами, як завжди, я. І в цьому відео я буду відкривати сто десять плюс пак та сто дев'ять плюс пак. Але перед цим я ще відкрию сто один плюс пак, покажу вам лише валкаути. Ну і погнали, приємного перегляду. Перше, що я відкрию, це сто п'ять плюс пак. І я надіюся на високорейтингового гравця, ну хоча б сто шість. Відкриваємо цей пак. Так, Бразилія. Ц З. Париж! Це Маркіньос сто шостий. Я його б дуже хотів собі в состав. Ну і він мені випав. Це дуже класна картка. Ну і ось мені тут дивище жетони TOTY. І я ще відкрию ці паки та відкриємо сто десять плюс пак та сто дев'ять плюс пак. Перший walkout. Так, що за країна? Хорватія. Л П. Тоттенхем, це Пересіч. Walkout. Так, Ліга Чемпіонів. Сенегал. Ватсопнік. Челсі. Есіен сто п'ятий Цопнік. Це самий необичний walkout, який мені випадав із пака TOTY. Просто, ну, мене це радує. Хоч це сто п'ята картка, яку я, напевно, ніколи не продам, але прикольно. Вже переходимо до сто три плюс паків. Мені із сто один плюс пака випало лише два валкаута. Відкриваємо ось цей пак: Аргентина, нападаючий, і це Мартінес. Ну, це погано, сто третій гравець із сто три плюс пака, ну так собі. Відкриваємо ще один пак. Подивимося, хто нам випаде. Хорватія, Ц З, Гвардіол. Ну, сто четвертий, це вже більш краще. Відкриваємо ще один сто третій плюс пак. Передостанній. І так дивимося, хто нам випаде. Франція, воротар. І це Тоттенхем, це Лоріс. сто третій воротар. Відкриваємо останній сто третій плюс пак і подивимося, хто нам випаде. І далі переходимо до найцікавішого. Так, відкриваємо. Не знаю, що це за країна. НАП. Не знаю, що це годен бути за футболіст. І це сто четвертий НАП. Я його не знаю. Ну і погнали до найцікавішого пака. Ну і ось ми вже перейшли до сто дев'ять плюс пака та сто десять плюс пака. Для початку відкриємо сто дев'ять плюс пак і надіємося, що випаде щось прям високорейтингово. Відкриваємо цей пак, ну і дивимося на країну. Бразилія, і це Ендер Мелітао, сто дев'ятий центральний захисник.
Ну і це класно, я хотів собі покласти замість сто п'ятого Деліхта сто шостого Маркініша, але тепер поставлю сто дев'ятого Ендера Мілітао. Ну і відкриваємо сто десять плюс пак. Це вже цікавіше, тому що тут вже нам не може випасти Ендер Мілітао сто дев'ятий, а лише сто десятий. Але навіть якщо нам випаде Хакімі, Беллінгем та Ернандес, я все рівно їх не зможу продати, тому що їх дев'ятсот дев'яносто дев'ять на ринку. Ну і давайте подивимося, хто нам випаде із цього пака. Я надіюся, що це випадуть не ці три футболіста, а якісь кращі. Ну і відкрили, що за країна? Франція і ЛЗ. Це Ернандес. Просто дякую. І реально сто десятий лівий захисник і його дев'ятсот дев'яносто дев'ять на ринку. Ну це просто, ну не знаю, треш просто. Я надіюся, що випаде мені більш високорейтинговий гравець, але ні. Ну і я хочу прокачати свій ще составчик і купити собі в состав воротаря. Ну і погнали. Я вибирав між двома воротарями і найбільше я хочу купити собі сто восьмого воротаря Алісона. Я вибирав між Мартінезом та Алісоном, ну і вибрав Алісона. Хоча в Мартінеза був прокачаний усілок на шістнадцятку, а у Алісона лише на одинадцятку. Але все рівно мені подобається цей воротар Алісон, тому ми його беремо. Ну і давайте поставимо його в команду нашу. Ну і так я вам покажу, як виглядає мій состав. Ось так він виглядає. Я вже поклав Ендре Мілітао, Ернандеза. Ну і давайте поставлю воротаря. Як ви бачите, одинадцятий усілок навиків. І зараз прокачаємо йому усілок. У мене сто двадцять восьмий овер. Надіюся, що овер підійметься. Качаємо йому усілки. Качаємо йому до шістнадцятки. Ну і подивимося, чи підніметься овер. Я надіюся, що підніметься. Так, нажимаємо. І сто двадцять восьмий не піднявся, але ще давайте я йому прокачаю ранг та подивимося, чи підніметься. Я підняв собі овер до сто двадцять дев'ятого. І Алісонові я прокачав десятий ранг і зробив собі сто двадцять дев'ятий овер. Давайте я ще прокачаю йому на п'ятнадцятий ранг, щоб всі гравці в мене були мінімум з п'ятнадцятим рангом. Ось так прокачалися усілки. Качаємо йому, щоб був більший овер, тепер він вже сто одинадцятий воротар мій. Ну і ось так виглядає мій состав. Напишіть в коментарях, як вам це відкриття, напишіть в коментарях, як вам мій новий воротар і як моя команда вам. Ну і всім дякую за перегляд і всім пока.